Вітаю вас, друзі! Слава Україні! З вами програма «Контрпропаганда». Отже, нічого так не тішить, як невдача російської пропаганди. Ну а тут просто браво! Російська космічна залізяка Луна-25 із розмаху шмякнулась об жорстку лунну поверхню. І це саме невдача російської пропаганди, тому що ніяких інших, окрім пропагандистських цілей, у цього лунного вояжу не могло бути навіть в принципі. А ще Міністерство нападіння Російської Федерації дуже голосно і майже всім своїм особовим складом заспівало пісеньку «Не сип сольці на рани». Хто не знає, Сольці – це назва стратегічного аеродрому, на якому, по ідеї, мали б базуватися відповідні бомбардувальники. Але, як кажуть в інтернетах, в них там підгоріло. Отже, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас свіжий та гарячий мікс головних фейків та наративів російської пропаганди, які ворог саме зараз активно розповсюджує у засобах масової інформації, на телебаченні та просторах інтернету. Ту-22М3. Полювання триває. Бункерно-захисна тема дуже актуальна для підстаркуватого диктатора Російської Федерації. Але саме вона спливла у всіх засобах масової інформації країни-агресорки через те, що безпілотником було вражено стратегічного ракетоносця Ту-22М3 на аеродромі Сольці в Новгородській області. До речі, який знаходиться аж в 660 кілометрах від кордону з Україною. Імовірно, горить Ту-22М3 на аеродромі Сольці в Новгородській області, який вчора був атакований українським безпілотником. Міноборони заявило про пошкодження одного літака в ході цієї атаки. Але, судячи із всього, Ту-22М3 повністю знищений. Ніяких захисних споруд для ракетоносців ми не бачимо. Насправді, якщо хтось ще не зрозумів, ця подія далеко не пересічна. Адже на Росії чи не вперше за останній час повністю знищено стратегічний ядерний бомбардувальник. Зроблено це за допомогою дрона, вартість якого незрівнянно менша із вартістю ракетоносця, і вже ми це не кажемо про те, наскільки менша вартість дрона порівняно із вартістю шкоди, які цей ракетоносець може нам завдати. Нагадаю, що стратегічні ракетоносці Ту-22М3 беруть участь у повномасштабному вторгненні із самого його початку.
28 лютого 2022 року по Харкову було випущено одразу 16 ракет. 14 квітня Ту-22М3 бомбардували Маріуполь, у тому числі із застосуванням некерованих бомб ФАБ-3000 по заводу «Азовсталь». 9 травня 2022 року агресори застосували до 6 ракет Х-22 по об'єктах у містах Донецької області, що знаходяться в прифронтовій зоні. Цього ж дня з них було пущено 3 ракети «Кінжал» по цивільних об'єктах в Одеській області. Полювання на стратегічні ракетоносці Ту-22М3 ведеться вже дуже давно і далеко не безуспішно. Ще в грудні Центр стратегічних комунікацій попереджував росіян, що варто дослухатися до авіабази в Енгельсі. Не послухалися. І от знов на Росії скиглять, що варто тримати такі дороговартісні літаки в укриттях. Але пізно. Палає вже не тільки тактичний, але і стратегічний потенціал Рашистської Федерації. Крім Енгельсу в Саратовській області та Сольців в Новгородській, бавовни, через які росіяни втратили понад 10 літаків та гелікоптерів, розквітали також в окупованому Криму, Рязані, Новосибірській та Псковській областях. Але головний і дуже неприємний для загарбників факт полягає в тому, що це полювання лише тільки розпочинається. І все це б'є потужним рикошетом по отруйній кремлівській пропаганді, по їх духовних скрепах та міфу про другу армію світу. Отже, долучайтеся до нашої спільної інформаційної боротьби. Перше. Робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. Друге. Будь ласка, знайдіть в Ютубі канал Стратком ЗСУ і неодмінно підпишіться на нього. Ну а на цьому у мене на сьогодні все. До побачення!